Старий крокодил довго спав на березі річки, устромившись мордою в пісок і зануривши хвіст у воду. Йому снилося, ніби він не крокодил, а великий зелений птах, що летить над усією Африкою. Унизу гуляють жирафи, бігають леви, а він летить і махає своїм зеленим хвостом. І хвіст у нього такий легкий і прохолодний, якого немає жодної птиці. У мене дуже широкі крила, думає уві сні крокодил. Я можу летіти довго-довго і не стомлюватися. У кого є такі широкі крила? Запитав він. І ніхто йому не відповів, тому що ні в кого не було таких широких крил. Ну хто може так довго літати? Запитав він. І знову не було відповіді, тому що хто ж зможе так довго літати, як крокодил зелений птах. Добре літати, думає крокодил, добре піднятися високо-високо, щоб було видно все навкруги і щоб тебе всі бачили. Ти мене бачиш, жирафе? Запитав він. Бачу, відповів жираф. А вже ж. Ти мене бачиш, леве? Так, сказав лев. А хто ж тебе не бачить? А хто я? Запитав крокодил. Ти великий зелений птах, відповів жираф, з широкими крилами. Вже й Африка лишилася позаду. Тепер він летів над морем. Унизу здіймалися хвилі, і кит гойдався на найбільшій хвилі. Він уміє пірнати глибше за мене, подумав крокодил, але він не вміє літати. Ти вмієш літати, ките? Запитав він. Ти знаєш, хто я? Ні, я не вмію літати, зелений пташе, відповів кит. Але ти можеш сісти на мою спину та відпочити.
І крокодил опустився на китову спину.
Ось він який,
думає крокодил, гладячи шорстку китову шкіру.
Ось він який головний морський крокодил.
І крокодилові раптом так захотілося хоч на хвилинку стати китом, що він сказав:
Ките, давай я стану тобою, а ти зеленим птахом.
Ні, подумавши, відповів кит.
З цього нічого не вийде. З мене вийде занадто великий птах. Але, може, спробуємо?
Навіщо? Здивувався кит. Навіщо мені бути птахом, якщо я люблю море? І тут крокодил прокинувся. Африканське сонце сліпить йому очі, брати крокодили, наче колоди, плавають у річці, і так йому остогидло на все це дивитися, що він знову засинає і стає зеленим птахом, який летить над усім світом.